Бусифікація, учбова частина, а що далі? Найкращі історії з Реддіт і не тільки. Матеріалу знов зібралося на дві частини, тож зустрічайте частина перша. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. А що після учебки? У мене на днях бусифікували друга. Він сказав, що ввімкнув свою хитрожопість і сказав у ТЦК, що у нього освіта бухгалтера. Хоча на навчанні і роботі по професії жодного разу не був. Коротше, він сказав, що йому пообіцяли, що відправлять у штаб, а після того на учебку, а після учебки буде у Київській області чиліти на удальонці. Я йому кажу, що це все наїбалово і його запруть на передок, але він свято вірить, що ні. Може, хтось розбирається, що далі буде з ним, чи його там не наїбали? Апдейт. Бусифікували 29 листопада, перевезли десь в штаб під Борисполем, направили у полк 427, залякали, підписав усі документи. 6 грудня на полігон, 10 грудня, каже, будуть вести так званих бухгалтерів у Київ, а потім на БЗВП десь 12 грудня. Це такий рандом, що ахуєть. Можливо, це і не ТЦК вирішуватиме, а частина, у яку розподілять. Неможливо, а точно. Після моменту відправлення в учебку ТЦК там взагалі не при ділах. Після проходження учебки будуть приїжджати бригади і відбирати, кого їм треба. А треба різних людей. Так що може і діловодом буде, але не в тилу, а десь за кілометрів 50 від лінії фронту. Все ж краще, ніж в окопі. А може, тупо кинуть на дроновода чи в піхоту. Але в піхоту, якщо це не скала якась, все ж стараються брати хоч трішки здорових. Взагалі, якщо є мізки і тебе загребли, то треба максимально швидко подати заявки в плюс-мінус нормальні бригади. У мене затягнули однокласника, він подав заявку у третю штурмову і зараз працює на відновлення техніки. Так йому записали у військовий квиток чи документ професію діловод. Він просто багато написав, сказав, що вміє працювати з документами і що є освіта бухгалтера. Це ролі не грає. Ким він буде працювати, буде вирішувати частина, яка його до себе взяла. Із написаною професією, що в ТЦК, що в частині, це може не мати нічого спільного. Діловод пишуть усім, у кого вишка і хто не служив, і не має військової спеціальності. Мені теж написали діловод, а я по факту інженер-будівельник і геодезист. Геодезисти – це взагалі за замовчуванням бусолісти в арту. Ще залежить, куди привезли після ТЦК. Мене на ДВРЗ, там одразу відбирають у бригади і від бригади вже йдеш на БЗВП. Якщо не відберуть, тобто ти нікому не цікавий, то поїдеш на БЗВП, після якого вже будуть дивитися, де ти будеш корисним. По ходу БЗВП, залежно від твоїх вмінь та навичок, можуть реально порекомендувати тебе в діловоди. Там як з інструкторами спілкування піде, як себе покажеш. В більшості реально було би визватися у взводі вести списки, так більше шансів, що станеш реально діловодом. А так в цілому всім пофігу, наберуть по вакантним посадам. Зі мною з ДВРЗ челік заїхав взагалі дронщиком-бомбером. На БЗВП запропонували бути діловодом, відмовився. Після БЗВП його записали у штурмовики. Він зв'язався з тими, хто пропонував бути діловодом, та його забрали. Посадили завідуючим складом видачі БПЛА, зараз взагалі його у ВСП перевели. Але все це відбувалося у межах однієї бригади. І відразу кажу, якщо потрапляєш у ДШВ, то звідти не переводять, максимум в іншу бригаду ДШВ.
Його забрали до 427-ї бригади. Значить, в РАРОГ. Зараз розширюють СБС, основний набір туди, а навесні і влітку був у штурмові полки. Штатка розширюється, поки що багато посад вільних. Цілком ймовірно, що таки потрапить на посаду діловода. Або навіть запропонують кілька посад на вибір. На мою скромну думку, зараз ледь не найкращий період, щоб мобілізуватися, поки потяг СБС не наповнився і не набрав швидкість. Якщо в полку сказали, що буде діловодом, то хай просить витяг з наказу про призначення на посаду. Це можливо. Я ще не доїхав до БЗВП, а мене вже поставили на посаду, і на БЗВП я вже їхав з витягом на руках. Це, мабуть, зараз такі тенденції, бо в червні привозили з Києва до західних регіонів, а там вже був розподіл після навчання. Хто не встиг дістати відношення від бригади, то їхали з тими, хто їх перший до себе забере. Якщо написано «діловод» у воєнніку на сторінці там, де відомості про облік у запасі, то це нічого не значить. Має значення, що написано де проходження військової служби. Знаю, бо так само колись кіпішував, хто ж я. Коротко моя історія. Бусик, ТЦК, автобус, навчальний центр, міні-співбесіда. З 20 людей мене та ще двох забрали в арту. Один працював у банку, інший юрист. Ну, думаю, ріл може буду діловодом. Поселення в ВЧ, початок ставлення як до людей, очікування БЗВП, БЗВП, дізнався, що я навідник, а не діловод, запалення легень, зимою було діло госпіталь, СЗЧ, 8 місяців СЗЧ, повернення через резерв БАТ, нормальна посада, служба. Попав у нормальне місце з нормальними людьми. Навіть живеться трохи легше. Але, звісно, ніхто не гарантує, що бригаду не знімуть або щось таке. Чому з арти пішов у СЗЧ? В арті відносно чилово, а зараз ти на якій посаді? Так, це не штурмовик, але все ж таки вирішив петляти. Я не мав великої довіри до людей, що мене відправляли. Бачиш, що ніхто нічого не пояснює, постійно все змінюється. FPV на ту арту полюють, поки розкладеш її, то засічуть легко. Коротше, на ізміну впав, що тут. Зараз займаюсь тим, що і думав з самого початку, у минулому коментарі. За СЗЧ взагалі нічого не було? Нічого, карток не блокували і нічого такого. Потім я дізнався, що навіть справу не відкрили, але я повернувся через відношення, тож все норм. Його або наїбали, або люто наїбали. Знову ж таки, я не претендую на 100%, що в нього буде так, як у мене. Мене теж забрали в Бучу, а потім повезли на ДВРЗ. Там відразу зарахували у полк, попередньо на БПЛА. Спеціальність інженерна механіка в мене, якщо що є. Потім в Житомирській області була учебка 51 день. Занять по БПЛА було щось в районі 3 разів. Після учебки приїхав бус, всіх нас забрав у розположення частини, по приїзду у яку я дізнався, що я являюсь розвідником. Ну я ще з одним товаришем, якого теж записали в розвідники, недовго думаючи, дали по тапкам. Чи було це правильно чи ні, це питання інше, але те, що нас наїбали, це факт. А розвідником у ДШВ я залишатися не збирався. Така от історія.
Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули або почуєте. Також просимо підписатися, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. Помітив, що всі пишуть втекли, пішов у СЗЧ, невже це так просто? Так, в розміщенні полку ніхто по суті не тримає. У нас було так, що навіть запитували, хто хоче втекти, то скажіть, ми вас підвеземо. Ніхто, звичайно, не ризикнув і виходили вночі. Проте я їх розумію, нафіга тіпам в полку люди, які з'їбуть на першому ж виході. Нехай відразу з'їбують, якщо не готові, а тримати їх і ловити, то вже не їх обов'язки. Так, і це робить подекуди розповсюджений жах перед ТЦК трохи ірраціональним. Процедура бусифікації, звісно, не з приємних, але якщо по результатам лотереї тобі випало прям погане місце, що само по собі далеко не факт, то піти звідти не проблема. Більше того, СЗЧ чи не єдиний дієвий спосіб впливу на неадекватні накази. Звісно, і хорошого командира можуть приперти так, що він відправить людей, куди б не хотів би, і тут вже особистий вибір кожного, але якщо командиру просто похуй, то от є така відповідь. А можете трошки більше розповісти, як це відбувається на практиці? Бо з нуля ще ж додому треба доїхати без зупинок. Я так розумію, повертатися в дім, де ти прописаний, чи в будь-яку нерухомість, яка у власності родичів, взагалі не варіант, бо копи туди прийдуть у першу чергу. Та хто тебе там шукатиме? В кращому випадку через кілька місяців в ДБР подадуть документи, що ти взагалі втік. В ДБР там півтора інваліда на область займаються цією темою, і твоя справа буде десь хренальйон дев'ята в черзі на розслідування. А коли вийдуть всі строки на розслідування, його просто задвинуть в саме дальній і темний кут. Ото і всі покарання за СЗЧ. Дійсно його розслідувати будуть тільки якщо ти зі зброєю дав на тапок, або якщо когось забаранив в процесі. Але якщо рандомний коп чи ТЦК захочуть перевірити доки, то тюряга ж? Навіть тут не факт. Якщо в ЄРДР немає запису, а його може запросто не бути, то навіть тут може нічого не бути. На крайняк завчора дістаєш папірець, що йдеш в БРЕС. А так тобі в будь-якому випадку пересікатися з цими персонажами не потрібно, хоч ти СЗЧ, хоч не СЗЧ. Та там такий бардак насправді. Товаришу дали повістку на підприємство «Завод Кромбер». Він пішов у надії, що минулий білий квиток допоможе. Насправді їх відмінили. Дали бойову повістку, не пішов. Півроку так собі далі тусив, ходив на роботу, їздив у село і взагалі глухо було, ніхто його не шукав. Потім таки вирішив якось то врегулювати. Адвокат слав якісь петиції в Київ і в результаті все владнали. І чуваку на підприємстві навіть дали бронь. Там такий бардак і повна ахінея, що можна просто забити. Далеко не факт, що тебе внесуть у базу, чи твоя справа по строку давності не піде в смітник. Також це спокійно вирішується через адвокатів. Ці статуси в базах взагалі рандомом інколи світяться, то ти в розшуку, то норм. Коротше, типова державна бюрократія. А на сьогодні все. Дуже дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. А ще ми створили телеграм-бот, за допомогою якого ви можете абсолютно анонімно прислати до нас вашу історію або питання, або коментар, який ми перенаправимо до нашої спільноти. Всі посилання, як Завжди в описі до цього відео.